Ми ніколи не затопимо ніяких сусідів. Ну, це такий реально головняк, можна буде вбитися в цьому душі. Це самий простий варіант. Сильно тоненький борт не робіть. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван. Сьогодні ми вам покажемо, як зробити душовий поддон. У нас, як ви бачите, ось душовий поддон наш, і у нас трап від початку до самого кінця. Ну, по-перше, це самий простий варіант, то що ми відразу вичислили трап від початку піддона до кінця, і нам потрібно просто зробити уклон вверх і укласти плитку, і в принципі все. І він виглядає дуже круто. Зазвичай бачу, плиточники у нас чогось беруть оцей трап менший, ось тут його ставлять, роблять якісь різні уклони. Це потрібно зі всіх сторон там ставити маяки, виставляти це все заливати, ну це реально дуже складно. Вони потім починають тут якісь робити врізки діагональні. Там. І ти коли дивишся на цей піддон, то в тебе там замість піддона одні шви виходить, наче якась там геометрична фігура. По-перше, це мені здається дуже складно, виглядає воно теж не топово. Особливо, коли у нас плитка керамограніт, її дуже складно зарізати, бо буває, що вона десь скалується, тому я вважаю, це самий ідеальний, самий топовий варіант. Є ще варіант, можна, звісно, поставити квадратний трап, ну типу теж, він, по-перше, виглядає, ну взагалі не прикольно. У тебе, по суті, є два варіанти. Або також тобі потрібно зробити от уклони, підрізки діагональні, ну вони дуже складні, або укласти мозаїку. Ось наш душовий поддон, внутрішня частина його вісімсот п'ятдесят сантиметрів. Для того, щоб зробити, щоб не сильно заморачуватися, ну максимально простіше. Якщо у нас, до прикладу, душова кабіна кратна десяти або п'яти, наприклад, сімдесят п'ять, ми так плануємо, щоб там душ-кабіна була там вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, там сто. В цьому випадку у нас душова кабіна получається вісімсот п'ятдесят сантиметрів, це внутрішня частина. Тобто у нас уже душові наші бокси чітко виставлені по центру нашої душ-кабіни. Типу. Ми беремо трап, ось у нас вісімсот п'ятдесят, він у нас під плитку, це з сухим затвором. Ми його відразу підрізали, бачите? Коли у нас буде душовий піддон, у нас йшла цільна плитка від начала трапу і до кінця. І, соответственно, ми можемо любу просто плитку положити, яка нам подобається, от під уклоном вверх, і все. І не потрібно вообще там робити ці розрізи. Ну, це такий реально головняк, і це така дорога робота. Ну, я не бачу сенсу цього робити. Тому, в принципі, якщо ви будете робити самі, цей трап можна спокійно зробити. Тому, бачите, у нас ось оця лопасть. Ми її підрізали чітко, щоб ми плитку поставили наверх, от сюди. Ось у нас плитка буде чітко заходити ось отак от на трап. Я думаю, зрозуміло, що якщо ми, в принципі, оцю лопасть оставили, ми вже плитку не зможемо сюди поставити, у нас тут буде щель. Тому ми, в принципі, трап отак от болгаркою обрізаємо, цей пластик зрізаємо, тільки ж дивіться, не поріжте сам трап, щоб вода ось сюди не текла. Ну, теж желательно каналізацію підключати сорок п'ятими углами, не ставте дев'яносто, вони, ну, не будуть так забиватися. Я розумію, що багато хто хоче зробити душовий трап, щоб він був з підлоги, щоб не було оцього подіума.
Я, в принципі, вас розумію, але такий варіант можливий в основному тільки в будинках, де каналізація йде знизу. Тоді це можливо зробити. В основному дев'яносто п'ять відсотків в квартирах, за що того, що стояк каналізації стоїть вище, ми не можемо зробити трап з підлоги. Ну і я взагалі вважаю, що саме адекватний варіант, щоб завжди душова кабіна була з подіумом. Ну, по-перше, коли у нас внутрі нашого душового поддона є кайомка два сантиметри, коли ви будете митися, то вода завжди буде в кабіні. А якщо ми зробимо в один уровень з плиткою, то дуже часто таке буває, що ну, вода може проливатися на цю підлогу. Спочатку ми прогрунтовуємо внутрішню частину нашого піддона, потім ми укладаємо кирпич, ставимо наш трап уже. Оце перше, з чого потрібно почати. Бачите, він заложив Андрій кирпичом. Мені так більше подобається. Хтось там заливає, робить опалубку, заливає. Не знаю, мені такий варіант простіше. Просто положили на руба кирпича і все. І ось уже ми все установили. І тепер ми почекаємо, поки все висохне. У нас сьогодні п'ятниця, ми вже в понеділок тоді прийдемо, зальємо тут, виходить, стяжку чітко в рівень, і потім уже запазуємо теплу підлогу сюди і вже будемо показувати, як правильно зробити гідроізоляцію. Бачите, ми виставили ось таким чином трап, і ми просто беремо маяки, ставимо вверх, отак от, і заливаємо стяжку, і нам більше взагалі нічого не потрібно робити. Андрій вже трохи, звісно, зробив, ми трохи не встигли вам розказати. Ось він виставив маяки, положив кирпич і на кирпичі виставив маяки. Тобто він зробив зрівень ось цим трапом, ось цією частиною. Уклон ми зробили, ну, на метр робиться один сантиметр. Ну, в принципі, можна навіть трошки більше, можна на метр півтора робити, це нормальний уклон, щоб хорошо стікала води. Ну, точно не менше. Краще трошки хай більше буде, але не менше. Тому що, наприклад, якщо у вас там плитка якась рифльона, типу, або якісь камінчики, то там ще треба буде більший робити уклон. Саме головне, щоб вода нормально стікала, ніде не залишалася ні в швах, і тоді піддон у вас завжди буде просихати. Це саме таке правильне рішення. Можна зробити типу два варіанти. Ось Андрій зробив ось таким чином. Він положив кирпичі, виставив оцей маяк на сантиметр там більше, ніж у наш піддон. Ось один маяк поставив і другий. Цей маяк у нас більше. І він просто ось Стяжку стягує, і по факту у нас уже внутрішня площина піддона, вона вже буде, в принципі, готова. Я би маяки ставив не отак от, ну, горизонтально, я б поставив вертикально і повністю би просто потім стягнув стяжку в піддоні. Ну це, в принципі, не принципово, якби. І ще такий дуже важливий момент. Бачите, ось у нас є плитка, ви маєте залити так от, щоб в кінці вона має бути трошки вище, чим наш сам трап, щоб коли вода текла, вона трохи стікала. Ну, у нас, бачите, вже учот відразу у нас тут трошки менше, але у нас ще учот для клею. Ось бачите, ми ставимо рівень наш. Ось ви бачите, ось такий у нас уклон виходить на поддоні. Ну тут більше двох сантиметрів на двох метрах. Виставили перший маяк, ну і потім виставили другий. І у вас вже виходить чіткий уклон прямо в піддон. Ще буде тепла підлога в душовому поддоні, тому в принципі ми вирішили тут постелити не мат, а кабель. Ну це, по-перше, саме зручно буде. Ми зараз ось зальємо повністю нашу стяжку, потім укладемо вже в стяжці, виріжемо штроби, укладемо наш кабель. Ми вирішили ось таким чином робити. Ну це саме буде простий варіант, тому що якщо мат, то це в два рази потрібно заливати цю стяжку невеликими слоями, то в принципі в цьому випадку ми тут використали кабель. Друзі, дивіться, ну вже залили ми піддон, ось так от получилось. В принципі, питань ніяких нема, це дуже простий варіант. Ось бачите, у нас виходить гофра, також виведена, це піддатчики відразу потрібно виводити. У мене там, до речі, навіть є відео, де ми говоримо, що гофру беріть не та, що попадається в підлогах, вона тоненька, а беріть трошки товще. Зараз нам потрібно почекати, ну мінімум хоча б два-три дня, щоб повністю висохла наша вся стяжка. Тут слой такий прилічний, можна і кирпичом його заложити, зверху стяжку залити, щоб воно швидше сохло. Ну, але два-три дні потрібно тепер почекати, щоб вона підсохла, і ми вже будемо укладувати кабель, ставити датчик і робити гідроізоляцію нашого піддона. Це вже пройшло у нас три дня, вже бачите, у нас в принципі підстила тут стяжка, ту, яку ми залили. У нас тут кабеля одинадцять з половиною метрів теплої підлоги. Пішах ми тут зробили п'ятнадцять сантиметрів. Коли була ще сира стяжка, по сирій стяжці ми шпателем вирізали, рівнем відбили лінії і шпателем повирізали ці лінії, щоб потім, коли воно вже застило, то його незручно було різати. Якщо у вас буде тепла підлога, краще вирізайте ще коли стяжка така, ну, напівсира, тоді, щоб вам не прийшлось пазувати, щоб не було дуже багато пилі. У нас тут, в принципі, шаг п'ятнадцять, ну, я думаю, це ідеальний варіант. Зараз тут датчик стоїть, ми якраз його по центру укладемо.
Ми вже замазали кабель, приложили, бачите, кирпич. Це у нас гофра тут трошки вона піднялась. Ну, ми її проложили, щоб воно все застигло. Так, друзі, ну дивіться, сьогодні у нас вже понеділок, у нас вже все підстило тут, а бачите, в принципі, все готово вже для того, щоб робити гідроізоляцію. Ну, перше діло, ми зараз виріжемо ось таку ленту гідроізоляційну. Вона еластична, ось тут, бачите, як вона розтягується. Вона клеїться отак от по периметру всього нашого піддона душового. Без неї взагалі не можна робити душовий піддон. Це дуже важлива штука. Якщо може бути якась усадка вдома або ще щось, або, як правило, завжди тріщини появляються на стінах, які примикають. Може появитися тріщина, наприклад, між стінкою, да, і нашим піддоном. То зазвичай робиться ось така лента. Вона, якщо десь буде тріщина, вона приклеїться, вона, бачите, еластична. Якщо навіть буде тріщина, вона буде під лентою. І ми зверху зробимо ось таку гідроізоляцію, аквастоп. І, в принципі, вже можна навіть не переживати, вже вода ні в яким чином, в принципі, не попаде у нас там до наших сусідів. Це теж дуже важливий момент. Ця гідроізоляція, вона, в принципі, предназначена для басейнів. І тому, друзі, зараз ось ми повністю по всьому периметру будемо проклеювати ось таку ленту, робити гідроізоляцію. І також ось в цих внутрішніх углах ми теж зробимо, поклеїмо таку ленту і повністю зробимо всю гідроізоляцію нашого душа. Проклеїли везде ленти по всьому повністю периметру і зробили два слої гідроізоляції. Ну от і у нас по факту осталось, по суті, підрізати плитку і укласти її. Бачите, наш уже плиточник підготував тут плитку, вирізав її, дуже круто виходить. Саме цікаво, бачите, ще десь рисунок тут трошки совпав. Навіщо я знімаю це відео, щоб ви розуміли? Це самий простий варіант, як можна укласти душовий поддон. По-перше, він виглядає як цільна плита. І його укласти, в принципі, це самий простий, самий ідеальний варіант, ну, який взагалі можливий. Типу. Тому зараз, в принципі, плитка у нас вся підходить, мені все подобається. Пару днів, ну, сутки точно ще простине у нас гідроізоляція. І, в принципі, будемо вже укладати поддон і підлогу.
Уложили ми трап, плитка вже вся наша готова, осталось затерти її. Давайте розкажу ще пару дуже важливих нюансів. Ширина борта у нас вийшла десять сантиметрів цього. Це, в принципі, самий ідеальний варіант. Можна, звісно, зробити і менше, там шість чи сім, але коли ми будемо ставити душове скло, що коли ми будемо сверлитися в плитку, якщо в нас буде там десь борт шість сантиметрів, то велика ймовірність, коли буде засверлюватися скло, що плитка може відпадати від оцього борта. Ну, ми робимо в ідеалі десять сантиметрів. Ми його поставимо потім по центру, буде якраз ідеально. Тому сильно тоненький борт не робіть. І ще дуже такий важливий нюанс. Я розумію, що багато хто взагалі не хоче цього борта, щоб його не було видно. Але по факту цей борт відіграє дуже важливу роль. Душове скло буде стояти десь до сюди. У нас буде напіввідкритий, такий типу, як ми в Бучі робили. Оскільки у нас буде відкритий душ, неважливо, навіть якщо буде двері повністю стоять закрита, то все одно потрібно робити борт хоч мінімальний. У нас внутрішня частина тут виходить п'ять сантиметрів, там два з половиною. Коли ви будете митися, якщо у нас борта не буде, то вода все одно буде виходити і проливатися на підлогу. Коли ви робите цю верхню накладку, в ідеалі трохи робіть її під уклоном в наш душовий піддон. Невеликий, там два-три міліметри зробити, для того, що коли ми поставимо скло, буде митися, то вода з цього борта, щоб стікала назад в душ. Коли укладаєте плитку, плитка підходить до нашого трапу і вона вище, ніж сам трап. Тут не потрібно боятися, робіть на міліметра два-три плитку вище, ніж трап. Тому що якщо, наприклад, робити в рівень і затерти, то може бути таке, що вода буде завжди тут стояти. Тому якщо ви на пару міліметрів зробите вище плитку за трапа, то це, в принципі, саме ідеальний варіант. Бачите, в нашому випадку. І вона, в принципі, виглядає, ну, теж класно. Ми тут прив'язали шви до підлоги. У нас тут плитка метрова, ну тут ідеально, бачите, дві плитки у нас вийшло внутрі самого піддона і дві плитки в самому санузлі. І ми шви всі поєднали. Але іноді так не виходить. Тому іноді ми як робимо? Ми розбиваємо там цілі плитки в поддоні, а тут можемо цей борт зробити з плитки, яка у нас буде зі стіни. І ми типу розділили піддон. Тут у нас ціла плитка, і вона не прив'язана до основної підлоги. Це теж такий дуже важливий нюанс. Запам'ятайте, плитку завжди стеліть тільки матову на піддон. Тому що якщо буде глянцева плитка, то ви розумієте, що Ну, якщо ще буде вода, можна буде вбитися в цьому душі. У нас тут така двохкомпонентна затірка, бачите, вона під антрацит, ось такого кольору. Це взагалі затірка, вона для басейнів. Затер і до побачення. Ми ніколи не затопимо ніяких сусідів. Зробили ще гідроізоляцію в два слої, плюс ленти проклеїли. Ще зробили ось такою двохкомпонентною затіркою, ще затрем шви. І по суті все. І ще бачите, ми взяли такий силікон теж під цвіт затірки, у нас антрацит. Ми по периметру пройдемо силіконом повністю. І ще, друзі, дивіться, я зараз вам покажу. Ми ще не приклеїли нашу плитку, бачите, до, в сам трап. Ось він у нас. От ми взяли отаку хімію, це Titan Fix. Його можна приклеювати плитку до металу. Ну, в принципі, я взяв прозорий, якщо навіть десь чуть-чуть, що вилізе десь силікон, щоб його не було видно. Зараз, в принципі, заклеїмо силіконом цей трап і вже будемо затирати нашу плитку. Візуально мені, звісно, в душових піддонах більш всього подобається, коли от клеїться сюди плитка, а не рішотка. Я би не сказав, що трап цей набагато дорожче стоїть, ніж обичний трап з рішоткою. Дивіться, ми вже все зробили, в принципі, затерли. Піддон виглядає дуже круто. Мені особливо прожилки камня, ну, плитка реально дуже класна. Бачите, ми позатирали все двохкомпонентною затіркою, фугою. Шви з герметика по периметру, також по всьому контуру теж герметик. І по факту у нас ось вийшов такий душовий піддон. Внутрішня частина нашого душа вісімсот п'ятдесят получилась. Висота борта у нас получилась одинадцять з половиною сантиметрів і ширина борта у нас получилась десять сантиметрів. Також внутрішня частина у нас получилась в начале п'ять сантиметрів, а в кінці тут, мабуть, десь два з половиною. Да, два з половиною. Як ми взагалі його планували? Ну, ми взагалі дивились по дверному пройому, тобто у нас тут буде інсталяція, те саме вісімсот п'ятдесят якраз ідеальне рішення, в принципі, для піддону. Ну, по-перше, тут дуже багато місця. Ти стаєш тут свободно можна, ну, помитися. Він у нас буде відкритого типу. Друзі, дивіться, ми просто зверху вже накладаємо плитку. Ось у нас буде такого плитка кольору, бачите? У нас ідеально виходить стик біля самого трапу. Нам взагалі, ну, не потрібно заморачуватися. Просто тут, виходить, потім засиліконимо цей шов, і у нас, в принципі, ідеальний виходить стик.
Але це ми вже вам покажемо в наступному відео. Ми вже покажемо, коли повністю поставимо і змішувач, скло. Тому, друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайк і не забуваємо донатити на З С У. Всім гарного дня, до побачення.